Тарас Шевченко, чого ти ходиш на могилу? Дарина Романюк, учениця шостого класу, ступнівського ліцею. Чого ти ходиш на могилу? На силу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи? Чому не спиш ти уночі? Моя голубка си закрила? Так, мамо. Так і знов ходила, а мати плакала ждучи. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає, і сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він душі вночі і дрібні роси. Щоб калина прийнялася, вітер розпустила. Може, пташкою прилине милий з того світа. Зов'ю йому кубелечко і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині. Будемо плакать, щебетати. Тихо розмовляти. Будем в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, вітер розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава вночі процвітає. То дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая високая калино моя, не водою до схід сонця поливана я широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли, зневажають подруженьки. Подругу свою, зневажаю червоною калину мою. Повий мою голівоньку, росою умий і вітами широкими От сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене усміють. Широкі твої віти. Діти обірвуть, кранці рано на калині, пташка щебетала, і під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилось молодеє, навіки спочило. Вставало сонце за могили, раділи люди встаючи. А мати спати не лягала, дочку вечери дожидала і тяжко плакала, ждучи.